У 2023 році новий навчальний рік для більшості українських школярів має розпочатись в офлайн-форматі. В умовах війни найголовнішим залишається безпека учнів. Відтак, очне навчання буде лише за наявності в школах надійно захищеного укриття. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Минулого року 75% закладів освіти мали укриття, які могли вмістити половину учнів. Усі тернопільські школи облаштовані укриттями, де діти зможуть перебувати під час повітряних тривог.
Для нас місія навчити, виховати, дати добрі знання дітям в час війни і не тільки, безпека передусім. І коли ми готувалися вже в минулому ще навчальному році, в цьому продовження, є в укриттях всі засоби необхідні, є вода, є інтернет, є вентиляція і є необхідні речі, оті так звані рюкзачки, про які ви говорите, кожна дитина про це знає.
Захисних приміщень не було лише у двох садочках – 16-му та 18-му, розповіла Ольга Похиляк. Відтак діти обох дошкільних навчальних закладів вимушені були перебувати в інших садочках. Та цьогоріч фахівці знайшли вихід.
Знайшли приміщення, де можна буде, скажімо так, зашити, замурувати, дати можливість безпечного середовища і, відповідно, проєктно-кошторисні документації складені. Там, по суті, однакова ситуація в одному і другому закладі, по 570 тисяч виділено вже рішенням виконавчого комітету.
Загалом для відновлення навчання в школах має бути рішення обласної військової адміністрації, адже саме вони визначають всі безпекові умови, які мають бути у школах. А батькам, які хочуть, щоб дитина брала уроки онлайн, пропонуватимуть класи з дистанційною формою навчання.